Захід почали із спілкування дітей з представниками 79-го Херсонського прикордонного загону. Військові розповіли про службу. Діти подарували їм власноруч виготовлені привітальні листівки. Далі співробітник музею розповів історію прикордонної геральдики українських захисників.
Такі заходи для підняття патріотичного виховання. Це зараз дуже актуально і не всі молодь розуміють, наприклад, символіку, взагалі патріотичне виховання. І ми такі заходи проводимо. Деякі школи дуже з радістю відгукаються, тому що це потрібна річ.
Далі дітям роздали трафарети, олівці, клей, кольоровий картон для виготовлення символічних шевронів для прикордонників. Діти мали змогу самостійно обрати форму та колір нарукавного знаку.
Мені захотілося взяти чорний колір, бо мені він подобається. Мені подобається форма, ой, шеврон такої форми.
Зроблені шеврони за бажанням діти можуть або залишити собі, або передати військовим. Ті, що для оборонців, школярі підписали.
Це шеврон для прикордонників. Я зробила, нам дали заготовки, вирізали, приклеїли. Також ми вирізали як такий герб прикордонників. Також я написала на ньому "Слава Україні".
В музейному проєкті «Шеврони перемоги» тематику шевронів змінюють щомісяця. Попередні заходи були присвячені штурмовим загонам поліції. В травні розповідатимуть про геральдику морської піхоти. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.